Вітаю вас, мої любі малята! З приходом весни все навколо почало змінюватися. Сонечко стало ясніше світити та прогрівати своїми промінчиками землю. Зазеленіла травичка, почали розквітати весняні квіти, з'являються бруньки на деревах, прокидаються від зимового сну тваринки. На дворі вже весна, а це означає, що до нас повертаються пернаті наші друзі. Це перелітні птахи, які повертаються після закінчення зими. Вони летять додому в рідний край, на свою батьківщину, повертаються до своїх гнездечок, які залишили восени. Давайте, малята, з вами розглянемо, які ж це птахи. Подивіться, це граки. Так поважно грак крокує, не боїться він людей, роздивляється, пильнує, зустрічає новий день. А це шпак. Прилетіли шпаки, дорогі співаки, прилетіли весну зустрічати. А це лелека. Летять великі птахи, ліси, поля минають, ту хату, де осядуть, щасливою вважають. А це соловей соловейка, навесні, навесні, сипле співи, голосні, голосні. А це малято зозуля, у зеленому гайку роздає вона ку-ку діткам, мамам, татам, вам і нам. А це журавель, журавлики, журавлі, де літали ви малі, де бували, ми у теплі краї, казкові гаї мандрували. А це малята ластівка, летіла ластівка до нас навесні, принесла сміх радості на своєму крилі, завітала сонечко і запахли квіти, прилетіла ластівка, щоб весну зустріти. Малята, давайте назвемо перелітніх пташок, яких ви запам'ятали. Граки, шпак, лелека, соловей, зозуля, журавель, ластівка. Малята, ми сьогодні з вами розглянули перелітних птахів, які повернулись до нас навесні. Я сподіваюсь, вам було дуже цікаво. До побачення, до нових зустрічей!